Друзі, всім добрий ранок. Я сьогодні приїхав на автосалон «Шкода» в місто Кременчук для заміни масла. У нас вже так вийшло, що ми проїхали 11 тисяч. І я в неділю збираюся їхати у відпустку. В перший раз за півтора роки в Карпати. Хочу поїхати з сім'єю відпочити. Кинувся, що вже 11 тисяч проїхав. Зараз давайте подивимося, що в нас там по рівню масла. Нагадую, я сюди залив цей в минулий раз і також тут замінював. І ми залили сюди тоді 0 0В30. Ми залили 0В30 оригінальне масло. Ось все, будь ласка, ми замінювали на 0В30 21.01. Сьогодні в нас 20, а сьогодні в нас 20 <clears throat> липня, от півроку вистачило. На 317 замінювали, зараз 328. Давайте з вами подивимось, що у нас по рівню. У мене навіть не було масла на долив, тобто я нічого не замінював чи не доливав. Зараз з вами подивимось на рівень. Нагадую, 0В30 це, ну, блін, це лється в нові двигуни. У нас тут пробіг 327. Ми з вами зараз подивимося. Я, якщо чесно, дуже давно це перевіряв, я навіть не знаю, що тут зараз буде. Та що тут зараз буде? Я не знаю, вам видно, ні. Тут якби максимум. Повний рівень за 11 тисяч. Ну що ж, пішли замінювати, потім вже розкажу, скільки це коштувало, як вже заберу машину. Хоча чекайте, давайте з вами відразу скажу. Купив ось такий фільтр повітря Bosch. MAN фільтр. Це в нас, що це? Це масляний, мабуть. І також, ні, щось, це масляний і паливний. Ось такі фільтра купив. Весь цей набір мені коштував 1400 гривень, якщо я не помиляюся. Ну і тепер порахуємо, що в нас стане тут. Заплатити за масло і роботу. Так, поки там міняють масло з фільтрами, я собі тут сижу, п'ю каву, дивлюсь, що відбувається там за вікном. І, в принципі, в мене вже є накладна заплатити за добрий сервіс, ніж десь чекати в гаражах, поки тобі буде то робити. Ти стоїш на вулиці, тут я сижу в приміщенні, де працює кондиціонер, мене пригостили кавою, я можу піти подивитися машини, поспілкуватися зі спеціалістом. Ну, тобто, такий собі, знаєте, Як будто ти кудись поїхав в якийсь торговий центр, і ти там проводиш гарний час. От я зараз, в принципі, так відпочиваю, проводжу гарний час. А по ціннику заплатити за роботу треба, ну, на 200 гривень дорожче. Скажімо, кава сьогодні коштує гривень 60, це вже, рахуйте, відбивається. Ну і плюс все решта. Плюс я точно знаю, що коли міняється в таких місцях масло там з фільтрами, ну, по-перше, це люди не перший раз лізуть в мою машину, тому що, ну, дуже багато є сервісів, де ти приганяєш, я не знаю, вони там ніколи це в Passat не робили, ну або ще щось, не знаю. Ну, просто є якась така мінімальна довіра до цього всього. Тобто не то, що мінімальна довіра, а саме просте — це вже є довіра до цього. Плюс робиться тут також додатково, ну, огляд твоєї машини. Тобто в мене там зараз горить чек, і я знаю, що у них це входить в обов'язки, вони, ну, скажімо так, заради того, щоб ти потім тут щось зробив, вони мені зроблять зараз діагностику, і вони мені скажуть, а у вас там те-то, те-то. І я буду знати, що в мене там те-то, те-то. Оце мені дуже подобається. Ну, якби ось так. Тому кожен по-різному ставиться до офіціалів, і я завжди ставлюсь дуже гарно з тої точки зору, що, ну, знаєте, тут в кожного воно по-різному, я тут дуже багатьох людей знаю, я довіряю. І я знаю, що тут мені ніякий пластик не відламають і тишком-мишком його або взагалі не викинуть, або там не закрутять. Тут це зроблять, як то має бути. Да, це коштує там, кожна опція, вона буде коштувати там на 100, на 200 гривень більше, але при цьому всьому є гарантія, є комфорт, є обслуговування. Тому ось так. Тому чекаємо нашу машину, заберемо, я вам покажу потім, що у нас вийшло.
Коротше, вже ми в Кіровоградській області, тріснув патрубок турбіни. Значить, замотали його нам в Олександрії ізолентою. В итоге 5 метрів ми проїхали. На цьому все закончилось. Зараз, значить, купили первак, саме дешевша водка, якою зараз будемо мити патрубок від масла, щоб його типу обезжирити. І купили ось такий армоскотч, тому що турбіна вимкнена, машина зовсім не дує, не їде. А ми з лафетою, нам ще треба доставити нашим хлопцям машину сьогодні, потім повернутися додому. Плюс в нас ще щось з соляркою затягує, мабуть, підбрасує якась форсунка паливо. Ось, зараз ліземо туди вниз і будемо Будемо щось робити з патрубком тим. Так, наш автомобиль оживляется, наполняется водочкой. Первак.
Набрали воздуха.
Набрали все воздуха и раз, два.
Ура.
Ну чого десь болить? Ну чого? Так, друзі, що ми? Ми, значить, сьогодні поміняли масло в Passat, а також вчора повертався з дороги. В мене трапилась проблема в спринтері з турбіною. Значить, коли їхав на Західну Україну, камінець пробив радіатор інтеркулера, замінив інтеркулер. На розборці інтеркулер коштував 2000 гривень. Плюс, коли розбирали, зняли радіатор інтеркулера, в спринтері побачили, що основний радіатор охолоджування повністю весь в мошках, грязний, забитий. Його також зняли, промили, почистили, все назад встановили. За все заплатив по роботі, плюс матеріал вийшов 4000 гривень. Вчора вертаємося назад, ми в Дніпропетровську область відвозили машину. Під'їжджаючи, да, от в Олександрії ми були, лопнув патрубок турбіни. Значить, що я робив? Я ось намагався, де воно? Коротше, армоскотч купили. Ні, спочатку зупинились на СТОшці, хлопець заліз, сказав, що тріснув патрубок турбіни, взяв ізоленту, замотав. Цього вистачило ровно на 5 метрів, тому далі ми їхали знову без турбіни. Прийшлось на заправці купити, значить, горілку. От, найдешевшу купили. І армаскотч. Горілкою поливав патрубок, щоб він, коротше, ну, типу, намагався його я обезжирить, потім армаскотчем замотав. Дуже незручно. Коротше, сам патрубок тріснув там, де вже хомут був. І тому, коротше, дуже добре це не вийшло зробити. Що призвело, через 20 кілометрів знову у нас відключилась турбіна. Але коли відкривав капот, побачив краплі солярки на двигуні з-під форсунок. Тож сьогодні вже зараз замінили мені тут цей патрубок турбіни. Він ось коштував новий 950 гривень. З роботою 1100 заплатили. Зараз турбіна працює, все дує, все добре, але з форсунками прикол. Через 2 дні їду у відпустку, тому якраз добре залишаю зараз машину На ремонт. Що треба? Форсунки там будуть знімати. І треба дізнатись, чи це проблема уплотнювач вже не витримує, чи це лягли форсунки, чи це проблема в камері блока оцих, куди вставляються ці форсунки. На жаль, всі ці речі, ну, скоріше всього, не будуть дешевими. Я так розумію, що оце останній варіант з блоком, це найдорожчий. Тому сподіваюсь, що я обійдусь або просто там якісь резинки поміняють. Ну, бо в гіршому випадку це ремонт або заміна форсунок. Зараз відганяю спринтера на СТО, залишаємо, щоб вони це все робили. Буду, коротше, вас держати в курсі, чим це все закінчиться, скільки це по ітогу буде вартувати. Ну, а тепер давайте розберемось, що там у нас вийшло по Passat все-таки.
Так, друзі, ну що ж, стосовно ТОшки по Passat. Масло мені вийшло 4,5 літру, 1806 гривень. Це оригінал 0В30 у офіціального ділера. Це ціну вам говорю, якщо що, то зі знижкою. У мене знижка. А потім, що там, заглушка нарізна, болт. І мені додали антифріза на 24 гривні. А плюс робота, тут я заплатив 3000 гривень у них. І так, 3,5. Так, 3,5. Це разом з роботою, маслом і той, як його скажіть, я вам скажу, тими всіма болтами, що там вкручують вони при заміні масла. Тобто 3500 і фільтра 1400, ну 4900, 5000 сьогодні зробити нормальне ТО на Volkswagen Passat 2012 рік, 2-літровий дизель. Плюс про те, що я вам говорив, коли офіційний ділер бачить, що у вас є чек, він вам робить діагностику, ну, для того, щоб вам сказати, що у вас не так. Я підключався своєю ELM-кою, мені постійно показує якусь помилку, яку я не міг прочитати. Ну, немає такої помилки, такого номеру в інтернеті. Одна з догадок була, це проблема з дросельною заслонкою. І, в принципі, сьогодні вони це все підтвердили. Тобто, ось мені дали тут у офіціального ділера, вони зробили повністю діагностику мого автомобіля, де все було перевірено. І проблема мого чека – це потенціометр дросельної заслонки недостовірний. Так називається ця помилка. Тобто, або механічно проблема є в моєму дроселі, там забитилась сажа, його треба зняти, почистити, або є проблеми в електричному
там блоці. Просто він на якийсь момент підклинує, коли ти заводишся, і загорається чек. На їзду це ніяк не впливає. А коли в мене на Шкоді заклинив дросельна заслонка, машина просто не заводилась. Тоді вона коштувала 4500, я її ставив собі тоді нову. В принципі, ось такі сьогодні такий день у мене. Сьогодні було ТО із Passatом і ремонт зі спринтером. Завтра в спринтері будуть вскривати, діставати звідти форсунки. Я сподіваюся, що, можливо, там взагалі якісь треба буде прокладки замінити і все буде далі працювати. Бо не хотілося б попасти на ремонт форсунок або тим більше того блоку. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайку, пишіть в коментарі. Вам всього найкращого і чисто мирного неба. До нових відео.